Бля, ебать голова тупо. Квадратна нахуй.
У непрості часи спорт підтримає тебе.
Це тільки початок нашого шляху, і ми зробимо все, щоб попасти в топ.
Ой-ой, може бути лишенько. Вихід через коннектор. Сам Янг, відкриття, мінус 2, мінус 3, Сам Янг!
Понеслося, Лексибі намагається якось все виправити, але...
Start till the end, no matter what happen, no matter what score, focus, play 100% and support each other. Talk.
Встановили.
Stop, fucking stop, guys. Why we arguing? Stop, блядь. Будь ласка, ради Ісуса Христа. Кожен дрочить скільки хоче. Якщо дрочиш більше ти, то нічого страшного. Ну, які передчуття перед мажором? Та просто chill, поїдемо грати в Counter-Strike, це ж класно. В Париж, там якраз повстання кожен день, ріоти.
Ну тут все просто. Ми ходимо в церкву перед кожною грою. Перед кожною. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою. Перед кожною. Перед кожною. Перед кожною грою.
Ой-ой-ой. А де флешка? А де вона?
А все, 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 Віктор не піде пікати, це небезпечно. У нас два гравці, до речі, з шорта Крастал вже без обличчя, але сам Даянг на місці.
Тут 5 гравців команди Монте! Як же швидко! Сам Да Янг!
Три хедшоти, треба четвертий хедшот від Капі.
Емоцій ніяких в мене не було, тому що це повна параша. We play round by round, even if we have 0-10, whatever, we're losing, we play until the end, okay? No matter what happened, we play round by round till the end.
Монте! Вау, все ж таки він по ньому. 2 на 4 ворота, SDY, SDY, Віктор! Бог ти мій, три фрай від Оруджева!
Це мій талісман. Монте!
Сімпл проти трьох. Мора з одним ХП вирубає Сімпла і Монте. Монте їдуть в Champion Stage на Ейкор Арену. Мейджор в Парижі. Це історія. Браво, Монте! Перемога 2-0.
Слава Україні! Героям слава!
Вікаді зараз потрохи розпікує Воро. Встановлює С4, помирає від рук Вікаді, але Оруджев одразу ж на розміні. Воксик, який же таймінг ловить Оруджев, 10 секунд на таймері. Треба ставити С4, але SDY! Просто хедшот по Воксику, 9-14.
Я какаю, до речі, багато. <clears throat> І думаю, що це добре, коли ти какаєш багато, чим мало. Бо коли ти какаєш мало, це все говно сидить в тобі, і ти сам як людина стаєш говно.
Вже розвертається, прилетіла за поля, прилетів smoke. Сам Даян починає косплеїти свого суперника. Знаходить ще два мінуса. Невже в соло залишається Норберт? І в нього МПшка, якщо на дистанції будуть грати Монти, вони можуть це виграти. Кіти є флешка, а тут сам Даян з хедшотом. 7-5.